Друзі, усім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми з Галій розповімо вам, як швидко за два тижні закрити власними замовленнями сто балів компанії Farmasi. Чому зараз це важливо? Ви зразу приймаєте участь у крутій акції, яка зараз стартувала у січні від Farmasi. За три місяці, набиравши, набиравши по сто балів кожного місяця, ви заходите до програми, обираєте один продукт зі знижкою аж вісімдесят відсотків. Ось. Ну і перше питання, Галя.
Так.
Як тобі вдалося зробити такий швидкий результат і закрити ці сто балів власними замовленнями? Бо це не така ж маленька і сума, до речі.
Ну, чесно кажучи, тут були не власні, не тільки власні замовлення. Для мене це було також несподіванкою. Це ти мені сказала, що за два тижні а, вдалося закрити сто балів. Я, ну, просто я, да, я це робила, я робила а, замовлення, і ось так воно якось само собою зробилося.
І не помітила, так?
Ну, з компанією Farmasi це насправді дуже легко, бо а, зараз компанія надає стільки бонусів і стільки різноманітних акцій, що, знаєш, акція на акції і акцію поганяє. І тому, звичайно, ну, по-перше, для мене, да, були замовлення для себе, були замовлення для моїх клієнтів, для моїх постійних клієнтів, які вже знайомі з продукцією Farmasi, які її люблять, яким вона подобається.
Угу.
По-перше, потрібно бути закоханим в продукцію, закоханим в продукт.
Угу.
І не боятися розповідати. Ну, коли тобі щось подобається, ти ділишся цим з, та, зі всіма.
Угу.
З подружками, зі знайомими, можна виходити в прямі ефіри, можна робити огляд, як я люблю, я сідаю перед камерою і роблю огляд розпаковки свого замовлення.
Угу. Угу.
Тому що продукція дійсно крута, продукція дійсно класна, є, ну, що, що не продукт, то бестселер, так? І тому, ну, так от і вийшло, що за два тижні майже, да, сто балів набралося.
Угу.
Я, чесно кажучи, і не сподівалася, і не намагалася. Ну, ні, мені, звичайно, було дуже приємно, і мені, звичайно, приємно, що я тепер вступила в цю програму, так, і я вже запримітила для себе палеточку, там є така для обличчя, так, і там скульптор, хайлайтер і рум'яна, і я хочу її, так, вона коштує достатньо велику суму, а так я зможу її придбати зі знижкою вісімдесят відсотків.
Супер. М. Угу. Угу. Тобто це, скажімо так, твій, твій близький круг, твоє, твоє близьке...
Так, так, це саме моє оточення, тому що я, мабуть, всі вуха вже прозвіщала своїм подружкам, родичам. У мене вже всі підсіли на продукцію Фармасі, ну, тому що це якісно і тому що всі бачать, що я користуюся і також там щось замовляють.
Ну, клас.
У мене кума Лена, тобі величезний привіт.
Це було... <laughs> Привіт, привіт.
Да, вона робить замовлення, сестра, колеги, подруги, ну, тобто всі, хто моє близьке оточення, так, це всі, це так от і вийшло, що...
Угу. Угу. Супер, супер.
Ну, тому що було дуже класні програми, так, зараз п'ять балів робиш, є перелік продукції з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, тобто на двадцять п'ять ще накладається двадцять п'ять, і там є дійсно, і плюс широкий асортимент товару, ну, тобто є з чого вибирати.
Угу, угу. Да, дуже шикарні акції. Угу. Угу, угу.
Якщо ви не користуєтеся декоративною, я, наприклад, обожнюю декоративну косметику, і в мене є майже всі продукти. А якщо ви не користуєтеся, є чудовий догляд. Якщо ви там у вас інший догляд, є догляд за домівкою.
Угу.
Якщо і це вам не потрібно, є БАДи, так, тобто наша Нутрі Плюс лінійка.
Угу.
Тут уже, ну, не можна, не можна сказати, що да, тут можна обрати все, все для всіх.
Підтримка нашого здоров'я, так. Угу. Добре, до речі, коли ми вже за, заговорили про декоративну косметику, скажи твої три топчика з нової лінійки декоративної косметики.
Ну, це така нова лінійка, перетікаючи, стара перетікає у нову, це, звичайно, блиск плампер.
Так.
От це для мене взагалі топ, і от він зараз у мене на губах, це третій відтінок Ловер, і це взагалі у мене бестселер по продажам, тому що він подобається всім.
Ага. Він у тебе на губах зараз? Угу.
Всі, хто його пробують, всі його, ну, всім він дуже подобається, всі його далі вже не хочуть переходити на щось інше.
Угу.
По-перше, він, ну, майже дає трошки такий свої губи тільки краще відтіночок, да.
Ти підводила олівцем очі?
Олівець, так, це теж Фармасі зі старої серії, він такий коричневий, не варто боятися таких відтінків, він просто відтіняє, так, якби підкреслює ваш контур губ.
Угу.
І трошки його розтушувала, так, підтушувала пальцем, щоб не було чітких ліній, і далі нанесла цей блиск плампер.
Угу, угу.
І ось він не скочується, він додає глянцю, губи стають пухкіші, тобто це такий, знаєш, гіалуронка на мінімалках, скажімо так, але да, і це, ну, класний продукт, це дійсно той продукт, який я дуже люблю.
Дуже красиво.
Далі, якщо казати про догляд декоративну косметику за обличчям, то це для мене база під макіяж, саме сяюча.
Угу.
От я думала, що в мене так, що, що в мене жирна шкіра і мені вона не зовсім підійде, але я дуже помилялася, і як я вже казала і неоднократно казала в своїх відео, що ця база врятує будь-який середній поганенький тональний засіб.
Сяюча. Угу. Угу, угу.
Тому що вона, по-перше, підсвічує обличчя, це таке мерехтливе сяйво, яке, коли світло преломляється, так, тобто воно і вирівнює тон шкіри, і як блюрить трошки шкіру, і при цьому дуже добре її зволожує на зимній період, якщо, знаєш, ну все одно там присихає шкіра, десь ще лущіння чи ще щось, тобто вона згладжує обличчя і е, Тональний, тональний крем лягає легше, більш тонким шаром, так, і ну, не провалюється десь там упори чи якісь зморшки.
Виглядає здоровішою. Угу. Угу, угу. Угу.
Тобто це такий третій. Так. І ще один засіб – це фіксатор для макіяжу. От, чесно кажучи, я дуже скептично до нього ставилася.
Угу, угу.
Він є, був у мене зараз в старій версії, вже я купила для себе і новий, бо той вже підходить до кінця.
М.
Але е, я, там була, пам'ятаєш, якась акція, коли купуєш крем, в подарунок іде оцей спрей.
Так, так. І він, здається, більший є зараз в новому форматі.
Е, я, чесно кажучи, не порівнювала, не можу сказати, але він дуже крутий.
Угу.
Він, от, по-перше, ви його зробили весь макіяж, ну, єдине, що я можу не наносити туш для повій, щоб там не, не нашкодити, так?
Супер. Угу.
Ви збризнули цим спреєм, і макіяж усідається, навіть де там щось було, там пудра, якщо десь там, так, що, що не доробила база під макіяж, доробить спрей, фіксатор макіяжу.
Угу.
І я помітила, що коли я, ну, зазвичай, коли ми спілкуємося по телефону, то відбивається тональний засіб на телефоні.
Тільки хотіла спитати. <laughs> Да.
То я помітила, що дві-три години після фіксатора тональний засіб не відбивається на телефоні.
Угу. Супер. Дівчатка, беріть на увагу.
Краще, краще лягає, так, краще лягає взагалі, ну, тобто усідається весь макіяж і краще тримається.
Угу.
Це можна тим, хто от зранку нафарбувався і дуже довгий робочий день, це можна зафіксувати тим, хто професійно займається візажом, так, тобто, ну, це дуже класно, це такі топ три декоративних засобів.
Угу.
Хоча там, в принципі, що не візьми, все супер класно.
Угу. Угу.
У мене зараз, у мене майже вся косметика, це косметика, декоративна косметика Фармасі.
Угу. Дякую дуже тобі за відповідь розгорнуту.
Ну, от тобі і знову ж таки відповідь, да, на те, що як можна набирати ці сто балів. Тому що, ну, по-перше, у кожен місяць тобі щось потрібно, зубна паста, якісь гелі для душу, це такі розхідні матеріали, так? Той же той самий шампунь, засоби для посуду миття. Ну, тобто, отак от щось тут були, взяли, щось там взяли, плюс є круті акції, які, да,
Все дуже просто. Тобто ми користуємося, влюбляємось у цю продукцію і рекомендуємо.
обожнюємо продукцію, да. І я хочу сказати, що потрібно, звичайно, бути експертом, тобто вивчати продукт. Ніколи ти не можеш продати, там десь щось почув, ти вже знаєш, які переваги, які можуть бути недоліки, не можемо сказати, да, ну, тобто є те, що, що підійде такій шкірі, що підійде сякій шкірі, є засоби, наприклад, як серія з ретинолом, вона чудова, але якщо не знати тонкощі, так, що, наприклад, нічний крем і, крем і сироватка потрібно користуватися тільки в нічний час і ніколи не в денне, так, і коли немає активного сонця, тому що ретинол, він якби працює на омолодження, на вирівнювання, вирівнювання тона шкіри, але при цьому Якщо це такі, як активні вже, да, достатньо активні компоненти, і якщо користуватися влітку, то може визвати пігментацію, викликати може навпаки, тобто зворотній ефект.
Угу, угу. Угу. Так, так. Так. Так, так. Угу.
Це все потрібно знати, і знову ж таки компанія Farmasi надає прямі ефіри від експертів, да, є у нас і косметолог, навчання, так, візажист у нас є, у нас є нутриціолог, і це все потрібно слухати.
Навчання по продукції, так, так. Угу.
Так само, як про патчі, так, а, що я попереджала своїх клієнтів, які купували, що вони можуть трошки пощіпувати, і це нормальна реакція.
Ну, так, так.
І вони вже були готові до цього і сказали, так, да, дійсно були якісь такі трошки ефект пощіпування, але все нормально, ти ж попередила, а якщо б ми цього не знали, да, якщо б не прочитали, якщо б нам про це не сказали, то могла б бути зовсім зворотня реакція, тобто могли б сказати, що фу, що за продукт погано працює, у мене там алергічна реакція чи ще щось.
Реакція, так. Угу, угу. Так, так. Угу. Так, так, треба попереджати ще.
Тобто потрібно вивчати продукт, який ви продаєте.
Угу. Дякую, дуже добре.
Так, вже так фундаментально підійшли до цього питання.
Тому ми серію, <laughs> серію з ретинолом користуємось зараз, узимку.
Так, зараз це саме той час, так.
І, до речі, гляньте каталог, там дуже-дуже класна акція на усю серію з ретинолом.
Там зараз іде, ну і там же ж так підібрана ця серія, що один е, продукт доповнює інший, тому що там дуже м'яке вмивання, е, там дуже класний з ес пі еф денний крем, тому що обов'язково потрібно користуватися ес пі еф засобами, якщо ви використовуєте активи, як, наприклад, ретинол.
Інші. Угу. Угу, угу.
Ну, тобто тут вся так серія підібрана так, що один продукт доповнює інший. І, ну, так як там дуже потрібно трошки цього продукту, то ви купили собі, собі цю базову серію, так, ну, таку, і вам її вистачить на півроку, а може і там на вісім місяців використання.
Угу. Да, я так е, бачу, що цієї серії е, дійсно вистачить мені на півроку.
Тобто,
Я зараз користуюсь, це з жовтня, мабуть, почала, зараз вже січень, а в мене тільки там одна треть баночки е, розійшлася.
ну, тобто, от якраз все ти правильно робиш з жовтня і до там, березня, до квітня, так, тобі якраз вистачить цього, і да, далі вже потрібно буде щось підбирати літній догляд, будь ласка.
Тому до активного сонця. Дякую. Дякую, Галя. Давай наступне питання. Скажи, будь ласка, що би ти собі замовила, те, що ще не спробувала, але, але руки ще чухаються?
Не дійшли. До чого не дійшли, да?
Так, так.
А що би я спробувала? Ну, давай так по кожному пройдемося. Я би, ну, цю палетку, так, я дуже хочу, тому я її візьму.
Палетку яку? Там, де три...
Палетка така біленька, там де три, да, да.
Угу.
У мене хайлайтер, рум'яна, так, і скульптор, так, оцю палетку.
Там хайлайтер, румяшки і скульптор, так? Угу. В новій версії.
Це з декору, да, те, що я ще не, не чим не користувалася, що не пробувала, але дуже хотілося би спробувати.
Угу. Так. Угу.
Далі, якщо брати з бадів, то, мабуть, це алої, ще не пробувала, я так, знову ж таки, фундаментально підходжу, да, питний алої, так,
Питний? Ой, це моя любов. Я вже без нього ранок свій не представляю.
ось.
Дуже класно.
Угу.
Алоє і, мабуть, все ж таки колаген.
Рекомендую усім.
Ну, колаген я ще не пробувала, він вже у мене, він у мене вже є.
Питний?
Я його купила ще по акції, я знову ж таки я ще не відзняла нічого, тому що я його не пробувала, але він у мене вже є, і колаген у мене в перспективі, так?
Ага! <laughs> Угу.
Це з того, що хотіла би спробувати.
Угу.
Далі у нас зараз з'явилися чудові дифузори для дому, і я, в принципі, купила один, коли ще він там по акційній ціні, з ваніллю, так?
Угу. Угу. Так.
Але дитина у мене йшла на день народження до подружки, і ми вирішили порадувати дівчину і подарували, да.
Як чудово, що завжди можна знайти подарунок.
Ось що я ще хочу сказати, що да, якщо ви навіть так, якщо вам навіть зараз щось не потрібно, але є дуже класна, крута ціна, то я думаю, ага, так, у мене там день народження у того, день народження у того, і я зазвичай беру ті е, речі, які людина собі, ну, не дозволить.
<laughs> Угу.
Ну, знаєш, ну, це таке баловство, щось там, ще таке, ну, ну не, не буде, да.
Ну так, так. А на подарунок було б дуже приємно.
А от отримати в подарунок це дуже, дуже буде добре, але при цьому, ну, потрібно добре знати людину, якій ви даруєте той чи інший подарунок.
Угу. Ну так, так.
Хоча, мені здається, дифузор для дому – це те, що, в принципі, універсальний подарунок, так.
Універсальна така річ. Угу.
Тобто є такі більш е, такі тет-а-тет подарунки, а є подарунки, які універсальні, підійдуть абсолютно всім.
Згідна. Угу, угу.
Тобто тут ще і такий, такий варіант, так.
Добре, добре. Дякую. Ну і на останнє таке питання. Давай порадимо нашим глядачам, які ж продукти насамперед треба обрати в компанії Farmasi, коли ви ще не знаєте ні асортимента, ні продукцію, ну, взагалі нічого. Для новачка.
А тут все просто, тут все, тут все просто, компанія Farmasi знову ж таки продумала все, є чудові стартові набори.
Угу.
Стартовий набор універсальний і стартовий набор мейкапу. Тобто ви купуєте з п'ятдесятивідсотковою знижкою ці продукти, ви зареєструвалися в компанії, і щоб ознайомитися, купуєте ці продукти, а це ще можна зробити у вихідний день, коли компанія надає при купівлі там на тридцять п'ять чи на тридцять балів, да, ще можна купити купу пробників за двадцять дев'ять гривень, і ви купуєте ще ці пробники, щоб ознайомитися, тому що зрозуміло, що ну, одразу все ти не можеш придбати.
Угу.
Але тут є такі, тут я бачу, у тебе вони стоять, тут ті засоби, які зайвими точно не будуть.
Так, так. Є. Так, давай покажемо наш.
Да? Це універсальні засоби. Ну, якщо ми кажемо про е, декоративну косметику, то тут це декілька пробників, тут це туш, користуємося, так? Тут е, помада, ну, червона такий трошки спірний варіант, але спробувати вона вам іде сюди, ну, тут в наборі, і червона помада – це взагалі бестселер, ви виглядаєте королевою, так?
Угу.
Праймер, який сто відсотків всім підійде, і е, бі бі-крем, зараз він у мене на обличчі, я користуюся, у мене тільки троєчка, тут двоєчка, ну це щоб підійшло для, для всіх, універсальний відтінок, так.
Це те, теж універсальна річ, другий відтінок, ходовий.
І навіть ще декілька е, пробничків парфуму, так, є.
Так.
І що тут у тебе ще? І тут у тебе ще є, ну, отам універсальний, більше так, покажи, що тут є.
І універсальний набір.
Шампунь дуже класний.
Так, так.
Безсульфатна серія для об'єму. Приємний аромат, трошки потрібно, кремова консистенція, крутий.
Угу.
Алоє крем. Це також універсальний засіб, можна як і на обличчя, так і на тіло використовувати, зволожувати. Ну, зараз на взимку, може, він буде трошки такий залегкий, а от на весну-літо супер. Ну, це бестселер, це гель з каштаном, так, гель-бальзам з каштаном, який потрібен всім. Це така первинна допомога в аптеці. Так?
Угу.
Якщо у вас стояча робота, якщо ви довго на ногах, якщо у вас є проблеми з венами, так, там варикоз чи ще щось, якщо вони швидко втомлюються, от це саме супер засіб. Це взагалі моя улюблена серія, це морські мінерали і цей крем, у нього такий аромат, я б не відмовилася від парфумів з таким ароматом, він дуже крутий. Зубна паста. Користуються всі? Всі, користуються всі.
Всі.
І паста ця з місваком дуже крута, вона м'яка, вона не подразнює слизові рота, вона дуже-дуже класна.
Угу.
Далі, ну тут ще й коктейльчик є, так, спробувати, зрозуміти для тих, хто займається спортом. Я, до речі, зараз пішла на зумбу, і тепер я задумаюсь, от що ще я б спробувала, коктейль я пробувала на зустрічі, так, і тепер, ну, така недешов, недешеве задоволення, але я вважаю, що воно того варте, тому чекаємо акції, а Фармасі нас балує, тому я думаю, що сто відсотків будуть якісь акції, можна буде придбати.
О, круто! <laughs> Так, так, да.
Ну і що тут ще? Бібі-кремчик, так, пробнички, і оця серія Resurface з ретинолом. До речі, тут є все. Тут є і вмивалка, нічний, денний крем, і крем під очі.
Угу.
Ну, тобто супер. Ось такі ви набори купуєте і знайомитеся з продукцією.
Так, друзі.
Можете пробники комусь презентувати, щось можете собі залишити, щось можете презентувати, і таким чином ви знайомитеся з продуктом, і компанія вже все продумала, тобто не потрібно вигадувати нічого.
Угу. Угу.
Єдине, що мені дуже шкода, що зараз в універсальних цих наборах, от коли я реєструвалася, там ще в наборі було, був засіб для миття посуду і були серветки. Це також бестселер. Серветки я називаю це взагалі такий е, помічник для лінивих, тому що швиденько все можна придбати, протерти все.
Так, так.
Від взуття до підлоги, до, до все, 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 все можна.
Так.
Ось, ну, тобто, все, користуйтеся, реєструйтеся, переходите за посиланням у Вікусі, у мене в шапці профілю, так, заповнюєте форму, так, і далі, і далі купуєте продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків.
У Галі в шапці профілю завжди є посилання на дисконт. І Галя або я з радістю вам підкажуть, допоможуть у всіх питаннях.
Так.
У нас дуже багато акцій, програм, які завжди нам презентує Фармасі.
Ну, тут да, тут мені здається, що, що, що ще тут? Бери і роби, тому що тут Просто акція на акцію, акцію поганяє. двадцять п'ять відсотків знижка від каталогу, та, ти вже економиш. Далі тобі ще дають, якщо ти купуєш на п'ять балів, що, скільки це? двісті сорок, двісті сорок п'ять гривень ціна каталогу, а так і ще дешевше, так?
двісті сорок п'ять гривень в цінах каталогу, а враховуючи наш дисконт двадцять п'ять відсотків, це, це взагалі.
Тобто ти щось собі там придбав, якийсь набор гель для душу і там, я не знаю, що там є, шампунь у нас зараз, да, з морських мінералів, те, що, в принципі, знадобиться.
Так.
І далі ти, тобі випадає список продуктів, які ти можеш купувати зі знижкою ще двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Тобто двадцять п'ять і двадцять п'ять уже.
Дуже вигідно. Де ще, в якому магазині ви таку <laughs> щедрість знайдете?
Ну,
Ніде. А в інтернет-магазині Фармасі це можливо.
ну, тобто, тільки у мене такий висновок. Бери і роби все. Користуйся сам, вивчай продукт, люби, закохайся в цей продукт, тому що тільки з відчуттям великої любові і закоханості можна про щось розповідати.
Закохай інших. Угу.
Я закохана в продукцію компанії Фармасі, тому да, це дуже люблю і тому бажаю вам також, любі друзі, так, пробувати, закохуватися, отримувати задоволення від тих продуктів, якими ви користуєтеся.
Угу. Ну, супер, чудово. Отже, друзі, так,
І
welcome до нас, до нашої команди, підписуйтесь, задавайте питання, ми завжди залюбки відповімо на всі питання, на ваші. Будемо раді з вами співпрацювати, допомагати вам. Бережіть себе, гарного дня.
ми вам бажаємо гарного дня, так, і, будь ласка, бережіть себе і займайтеся собою і своїми близькими. Бережіть один одного. Це дуже-дуже важливо.
Дякую усім, па-па.
Па-па!